Незалежності міста Косово. Ми прощаємося з воїном, захисником рідної землі, який віддав найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Костянтин Мосейчук, 2002 року народження, житель села Пістинь, гранатометник 2-го стрілецького батальйону, призваний на військову службу за контрактом у квітні 21-го року. Він залишався вірний бойовій присязі. Він стояв на захисті рідної землі. Загинув 4 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини поблизу населеного пункту Хожня Охтирського району Сумської області. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть записані в історію національно-визвольної боротьби за волю і незалежність України. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава і честь захисникам рідної землі.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко, Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Боже, милостивий, будь до вічним, Боже, очисти гріхи, помилуй нас. Прийми молитву за воїна Костянтина, який віддав своє життя за Україну, за кожного із нас. Благословені буду завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Думи спочили праведників, душу воїна Твого спасе упокій, і збережи його в блаженному житті, коло тебе, чоловіколюбче. У місті твоїм спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душу воїна Твого, бо ти єдиний чоловіколюбче.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і розбив закованих, сам і душу воїна Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків.
Кайдани захований, сам і душу воїна твого упокій, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молись, щоб спаслася душа його.
Єдина чиста непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молись за спасіння душі його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо Тебе, всемогутній Боже, в нинішній час за душу світлої пам'яті воїна Константина, який віддав своє життя за волю і незалежність кожного із нас, щоби йому простилося всяке прогрішення, добровільне та недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, прощення, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, духи всього тілесного, ти смертю смерть подолав, диявола знищив, життя світові твоєму дав. Сам, Господи, упокій душу воїна Константина у місці світлім, у місці квітучім, у місці спокою, де немає ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, ділом, думкою, все прости, бо немає людини, яка жила б і не зрішила, ти один без гріха. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина.
Бо ти єси воскресіння і життя, і упокій спочилого воїна, героя Константина, Христе Боже наш, і ми тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Рівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, що живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святославних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, душу спочилого воїна героя Константина, що віддав життя своє за віру і вітчизну і за всіх нас, що від нас приставився, в оселях та оселить, у лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає нас, помилує, як благий і чоловіколюбець.
У блаженнім успінню вічний спокій подай, Господи, світлої пам'яті воїну герою Константину і вчини ж йому тут поміж нами в молитві вічною пам'ять.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Спасителя душ наших. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Високопреподобні Отці, дорогі брати і сестри у Христі, дорога родина, яка сьогодні окутана плачем, скорботою, по втраті найдорожчого життя людини, сина, чоловіка, брата, знайомого, однокласника, побратима. Сьогодні сонце оповило цю площу по майже 3 тижнях Хмарності, плачу неба. Які можна слова підібрати сьогодні? Четвертий рік війни. Лється кров щодня. Небо оплакує всіх, хто життя своє складає за наше життя. Ми інколи питаємо себе, де брати сили, де взяти ту енергію, яка би нас тримала і не дала впасти на коліна, не дала здатися перед ворогом, чи видимим, чи невидимим. Мені сьогодні хочеться вам пригадати знайомі для всіх слова Псалма 50. Створив мені, Боже, чисте серце і віднови мені духа правди. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння мого, і Духа мого власного зміцнив мені. Можливо, ми не завжди, говорячи ці слова, внутрішньо вдумуємося в їх сильний зміст, який промовив Давид. Коли ти хочеш перемогти скорботу, коли ти хочеш перемогти ворога будь-якого, але без злоби, без агресії, без насильства, промовляй ці слова з уважністю і з любов'ю. Бо каже Господь, якщо ваше серце навіть огорнула помста, віддайте мені, я відомщу. Уповання на Бога – це сьогодні тільки один вихід. Ми прийти сюди, хоча, на жаль, не всі, прийти і віддати шану тим, які там у котловані війни. І нелегко їм. Тут, живучи у мирі, інколи десь чуючи тривоги або пролітаючи ракети, ми не в силі збагнути навіть сьогоднішній біль матері, яка втратила свого сина. Це можна тільки відчути тоді, коли ти сам це втрачаєш. Але Господь вчить нас співчутливості Молитві, щоб ми могли співстраждати, серце має наше бути в любові, для того, щоб зрозуміти тих, які втрачають сьогодні своїх рідних, ще раз наголошую, кожний день. Якщо ми десь забулися, коли, можливо, десь довго, і слава Богу, не привозять на цю площу наших героїв, то треба змінити це. Пам'ятати про них треба кожний день. Ті, які сидять в окопах, в болоті, мерзнуть, на жарі, вони, напевно, просять тільки одного, тому що недавно я просто послухав один пост, і військовий промовляє: цінуйте своє життя, тому що ми тут в страшних умовах. Слава Богу, не голодуємо, але цінуйте одне одного і цінуйте саме життя, бо воно швидкоплинне, воно як мить, сьогодні є, завтра немає. Що будемо тоді казати? Коли недосказані слова, коли ми не проявили увагу, коли ми десь у серце пустили байдужість, осудження, чому ця війна, для чого, кому вона потрібна. Та зараз не до цього. Якщо би не Господь і не воля людей, які дійсно в серці люблять Україну і свій народ, напевно, ми б вже були сьогодні в рабстві. І це теж треба пам'ятати. Не ви, що началі. Людей спасає Господь, дивлячись на наші серця. І якщо ми їх змінимо і будемо ходити в заповідях Божих, ми переможемо. І таких моментів, як сьогодні, буде менше. Сіяння зерен тих, які віддають своє життя, буде набагато менше. Чим скорше усвідомимо, чим швидше обнімемося, чим краще будемо любити своє життя і будемо розуміти, чому віддається воно, тим скорше прийде мир. Сьогодні ми просимо миру, але чи задумаємося, якого миру ми хочемо? Є прекрасні слова Христа, коли Він прийшов до апостолів і сказав: мир даю вам, мир вам даю я, бо світ вам миру не дасть. Якщо ми хочемо миру Божого, будь ласка, пам'ятаємо, що коли ми його здобудемо, то в мирі треба жити з Богом. Якщо будемо невідступно жити з Господом, ходити в Його заповідях і любові, тоді війни не буде. Ми переконуємося це по історії. Як тільки народ чи людство повертається до Бога, війни припиняються. Лише як тільки йде відступлення, війна стукає в двері наші.
Дорога родина, прийміть щирі співчуття. Їх не передати моїми словами. Наскільки боляче сьогодні, я все ж таки скажу ці слова. Мені би не хотілося тільки одного, щоб те, що я бачу, не було реальністю. Щоб ми не збайдужіли. Я хочу, щоб ми не привикли до цих смертей, бо це неприродньо. Я хочу, щоб кожен із нас пам'ятав, коли ти проходиш десь там, на вулиці, і чуєш тут молитву, не будь байдужий, вернися, прийди сюди і склади молитву. Твої справи зачекають, тому що справи земні ніщо перед Богом, а справа нашої душі найбільш важлива. За що вони покладають своє життя? Я, напевно, вам відповім, як і кожен тут, хто стоїть. Вони віддають своє життя, щоб ми могли жити в мирі і славити Бога. Вони віддають життя за свободу. А що таке свобода? Свобода – це вільно визнавати Бога своїм Творцем. Ми за нього боремося, не просто за території чи за незалежність. Хіба що лише тільки за незалежність від